Будинок сумчанина Миколи постраждав унаслідок удару ворожої авіації сьомого березня. За словами чоловіка, йому треба замовляти нові рами й вікна, двері та хвіртку. Нині ж планує хоча б засклити вікна.
Після вибуху побивало стекла в домі. І я приїхав сюди, щоб скористатися нагодою цих спеціалістів, вирізати стекла в мої побиті рами. Півтори неділі це як случилось, а закривалось пленкою. Холодно, в хаті було плюс чотири.
Магазин зі склом та дзеркалами розпочав роботу від сьогодні. Хоча, за словами майстра з різання скла Володимира, працювали після артобстрілу російськими військовими будинків мирного населення на Веретенівці.
До нас звернулися волонтери. Ми теж люди і все прекрасно розуміємо, тобто безкоштовно наше руководство предоставило скло, так же ж само все нарізали, тому що в таку ситуацію не кожна людина зараз може його і купити. Тобто, ну, а всі ми люди повинні друг другу допомагати.
Нині планують працювати на вимогу за дзвінком.
І щоб це все було доволі швидко, потрібно чітко і ясно виміряти розміри. Якщо люди не знають, допустим, як це міряти, то есть можна зателефонувати по телефону, ми об'яснимо, як це заміряти, передати нам розміри і, в принципі, люди вже отримують готовий розмір до скла.
Нових постачань зараз марно чекати, утім мають певний запас, який зробили ще до повномасштабного вторгнення російських військ в Україну.
Скляних майстерень осталося дуже мало. Поки в наявності є скло і обичне, віконне, і візерунчате, і дзеркала є. Надо щось робити для нашої перемоги.